Так, я бажаю всім здоров'я, Покровськ на зв'язочку. Далі ми їдемо велосипедами по Покровську. Собачовка, значить, дуже багато, бачу, я читаю в інтернеті, мені тут дуже багато пишуть, де можна чи відремонтувати, чи е, зняти відео свого дому, чи вулиці. Ну, там будете вже дивитися, в лічку буде скидувати, созванюватися. Значить, е, Саша живе, ну, ви його багато хто знаєте, у Покровську. Е, так, яка там в тебе вулиця? Толстого.
Вулиця Толстого.
Вулиця Толстого, він в будь-яку часть міста Покровська може поїхати, чи сфотографувати дом, чи вікна відремонтувати, там зашивати. Ну, вікна не буду, от велосипедик їде рядышком. Продиктуй, якщо що, свій номер телефону.
Ну, ноль, ноль девяносто девять, девяносто шесть, триста сорок четыре, двадцать шесть. Звоните с одиннадцати до, до, до двенадцати. Буду, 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 буду на связи.
З одинадцяти до дванадцяти буде виходити на зв'язок. Так що кому там треба яка-небудь допомога, ну там щось задонатите, хлопцю допоможете, бо теж живе і з батьками, з тестем, все ще, і дружина його тут в Покровську живе. Якщо що, в будь-якій часті міста Покровська він може поїхати і зробити відео. Ну, пам'ятаєте, тут площадочка, скільки хлопців і дівчат тут бігали, футбол грали. От. Так що так, я думаю, може хоч когось. Та поїхали вже звідси. Хоч е, комусь щось е, по пользу чи зробимо, чи підскажемо, чи ще що-то. Дякую, що дивитесь, дякуєте. Дякую вам всім за підтримку, за донат, за все.
Ось, ось, ось два дома, за которыми я слежу и ухаживаю. Гроші
Ну, я, я не буду їх сильно показувати.
хватит.
От, тут теж ходимо за домами, дивиться, показує, ремонтує, щоб ніхто не лазив, тому що в городі теж є такі, що лазять, приїжджі, непонятно хто, і по Собачовці є, і по Дурняку є, е, лазять. Може, села люди тут приїжджали. Я не хочу нікого оскорбити, ну теж не, не хочеться, щоб хтось десь лазив, бив, руйнував чи ще там щось. Все, всім дякую, щасливо, удачі. Ось я ще буду в Покровській неділю, потім днів на десять обратно вийду на Западну Україну. Так що, так що так, всім дякую, щасливо, бережіть себе, до зустрічі в Покровську. Пока-пока.